Всім доброго дня! Я вас всіх вітаю. Сьогодні пропоную зробити прогноз на вихідні 22-23 квітня. Давайте подивимося, що нас з вами може чекати, так, яка ситуація по країні. Вас, як завжди, попрошу залишити свої лайки, підписки для збереження балансу. Переходьте на мій телеграм-канал, ссылка є у шапці профілю. Там завжди є прогнози на кожну область країни подобово. І так, давайте подивимось загальну картину. 22-23 квітня. Що чекатиме нас? Мені іде накопичення ресурсів, зупинка якась, ось, і якийсь духовний захист на вихідних цих. Ну, давайте спитаємо стосовно напруги, так, нашої ситуації. Ну, дивіться, якісь плани і напруженість якась є, мечі, це говорить про якусь ймовірну загрозу. Але поруч іде мені рицарь захисту, наші захисники та захисниці, так, які можуть нас таки захищати. Що стосується якихось можливих там ще речей, дивіться, іде карта захисту, карта фінансів, карта укріпленості, стабільності. Є подекуди розчарування, тобто не все так ідеально. Є засмучення, робота захисту супротив і на дні колоди емоційне виснаження, тобто дуже важко, складно, депресивно може бути на цих днях. Занурення в якийсь більш негатив. І дивіться, карта показує мені збереження позицій. Всі лінії, межі, кордони, вони зберігаються на вихідних. Провокації з цієї сторони можуть бути, але позиції таки зберігаються. Ну, не можу сказати, що вихідні будуть якісь дуже напружені. Більш емоційного такого, знаєте, включення вже людей, складність, напруженість. Ось. Але робота захисту, вона завжди готова до активності, тому я думаю, що все буде добре.